Віктор Розовий на наших екранах. Захисник України, який, я думаю, не потребує навіть зайвого представлення. І сьогодні він розпочне наш поєдинок.
На днях у моєму рідному місті відбулося так зване львівське дербі між футбольними клубами «Рух» та «Карпати». Карпати, до речі, перемогли. Віктор Розовий здійснив перший символічний удар по м'ячу, тим самим розпочав цей матч. В першу чергу я радий бачити, що Вітя поправляється і поступово повертається, наскільки це можливо, е- у нормальне життя після такого важкого поранення на Авдіївському напрямку. Зараз він проходить реабілітацію, я знаю, і я маю надію, що йому вдасться відновитися повністю. Віктор був на матчі у розі футбольного клубу «Рух», хоч сам і являється, принаймні я його знаю з шістнадцятого сектору стадіону України, сектор, який належить футбольним хуліганам, футбольним фанатам львівських Карпат. І прокоментував він це наступним чином. Зачитаю вам. Сьогодні буду вболівати за «Рух», тому що до футбольного клубу «Карпати» в мене ніяких претензій нема. Але ось саме до фанатів львівського футбольного клубу, саме «Карпат», дуже великі претензії. Можливо, я зараз буду багато хейту говорити, а може і не треба. Але коли фанати все життя співають «Хто полізе в льоха, хто під кулі піде», а самі знаходяться у Львові, це ультрас Карпат. Я особисто зараз хейтер ультрас львівських Карпат, вони ще зараз пригають чомусь на дітей з Академії «Рух». Ось львівські фанати Карпат, це будуть по телевізору показувати. Я колись теж був ультрасом львівських Карпат, але зараз взагалі не хочу мати ніякого відношення до них, сказав Розовий в ефірі У П Л Т Б. Я розумію, про що говорить Вітя, і розумію, що і в футбольному клубу Карпат є фанати, які колись там кричали «Батько наш Бандера, України мати, ми підемо воювати» і так далі. І зараз, на даний момент, деякі з них не долучилися до сил оборони, ніяк не, в принципі, не наближають нашу перемогу ніяким чином, скажімо так. Про це, мабуть, Віктор і говорить. Але ми не можемо забувати, що багато тих самих фанатів львівських Карпат є зараз в силах оборони. Наприклад, в моєму підрозділі я щонайменше знаю трьох. Ну і також ми не можемо ставити, скажімо так, це всіх в один ряд і не відзначити такого моменту, що фанати львівських Карпат також уже віддали дехто найдорожче, що вони мали, а це своє життя. Саме про е, момент, як він каже, вони ще зараз пригають чомусь на дітей з Академії Руха. Я поспілкувався зі своїм товаришем, йому вісімнадцять років, зараз він, скажімо так, около футболу у Львові Біля футбольного клубу «Карпати». І я кажу, задав йому конкретне питання, чи були якісь прецеденти, чи щось таке відбувалося, оскільки, якщо ви не знаєте, я вам скажу, між футбольними клубами, між фанатами зараз є так зване перемир'я в час війни. Якщо це у Львові відбувається, це дуже прикро мені за такі речі. Але він мене затвердив, що такого зараз немає. Ну, можливо, Віктор знає чогось більше. А єдине протистояння між футбольними фанатами, яке я знайшов в інтернеті стосовно цього дня, цього дербі, ось, будь ласка. Ще раз хочеться побажати Віктору швидшого відновлення, швидшого виздоровлення і подякувати йому за його чин. Ось на такій ноті ми сьогодні починаємо нашу з вами зустріч. Ви на каналі Бородаті Мюслі, мій позивний кум. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, зробіть це. Якщо ви вже підписані знову тут на тому каналі, то я вас вітаю і ми починаємо. В кремлівського диктатора цього місяця було <laughs> день народження, він відсвяткував своє сімдесятидвохріччя. І що ви думаєте? Він отримав найменшу кількість привітань від іноземних глав держав із початку війни з Україною. Чого би це непонятно. Ну, тим не менше. Зі світових лідерів зателефонував йому лише один Ердоган, на секундочку. А так то привітали його вісім, вісім людей, і решта обмежились телеграмами. От вони ще пишуть телеграми. Не знаю, це вони або такі зашифровані, що у них там окремі <laughs> стовпи телеграми, або що це було означало. Ну, тим не менше, вони е, спілкуються телеграмами. Е, про його день народження не забули наші хакери. Хакери там його привітали також, положили там і телеканали, наскільки я знаю. Ну, я думаю, ці новини ви вже бачили, можете загуглити. Е, новосні канали телебачення вони положили, положили якісь там пенсійні фонди, ще щось, ще щось. Ну, трошечки насолили і тим самим привітали. Що не зробив його е, вірний друг, вусатий друг з Білорусі. Він, мені здається, судячи по цьому відео, яке ви зараз побачите, він взагалі про його день народження забув.
Подарили на день рождения?
Кому?
Владимир Владимирович.
Ну, очень серьезный подарок, который создавали наши умельцы. Ну, я думаю, это вы у Владимира Владимировича спросите, он оригинальный и особенный, <laughs> поэтому я даже и не хочу говорить. Очень серьезный подарок.
Ну і в принципі це не дивно, там можливо якась є обідка, тому що в їхній парі стався розкол. Туди зайшов третій Кім Чен Ін, владика та диктатор ка ен де ер. Зараз дуже-дуже десь там близько труть шкури з Путіним, з Путіним, так. Оскільки зараз вже ми знаємо, це вже не новина, що їх десь там на Владивостокі навчають, одягають, і якийсь контингент вже навіть відправлений в Україну.
Тим не менше, є вже не тільки згадки про те, що вони мають, а можливо вже і перебувають на тимчасово окупованих територіях України. Деякі з них, а саме вісімнадцять військовослужбовців Північної Кореї, втекли. Можливо, для них зараз відкриється прекрасна лазейка із тих десяти тисяч людей, військових Північної Кореї. Багато хто з них вирішить, що тим самим він може десь втекти в Європу і зажити, зажити своє краще життя. Можливо, втягують, Путін втягує третю сторону, Корею, як ще одного великого такого диктатора, який має там ядерку, для того, щоб насолити Штатам, насолити Євросоюзу, який допомагає нам. Можливо, зараз ми стоїмо на етапі якоїсь так званої Третьої світової війни. Не знаю, що чекати далі, але я недавно побачив TikTok одного військового, який такий, м-м, колись корейці їли собак. Ну що ж, тепер донбаські собаки будуть їсти корейців, які прийшли на нашу землю як загарбники. Що хочеться ще сказати, Південна Корея відреагувала одразу, сказала, що вона буде допомагати і розвідданими, а також направить сюди свій контингент людей, які будуть допомагати перекладачами, які можуть бути на допитах, які можуть бути е, корисні в тому, щоб допомогти працювати проти Північної Кореї. Тому я думаю, що нам е, переживати немає чого дуже сильно, або більше, е, якщо вже залучаються якісь інші сили, якщо Путін втягує когось, можливо, в Росії дуже велика проблема з мобілізаційним ресурсом. І весь ресурс активний, який вже був, досить успішно наші сили оборони на всіх відтінках фронту перемолюють. Росія мобілізовує у себе, Росія затягує мобілізованих з інших країн, а у нас борються з Т Ц К. Після концерту «Океан Ельзи» і та в цілому вже дуже давно шириться всяка іпсошна історія, якою наші співгромадяни успішно підігрують та підпалюють. Т Ц К зробили з них зробили ворогів. Чи є там люди, які м, десь заробляють на тому гроші і не дуже добросовісно? Звісно, є. Чи є там люди, які воювали, воювали в АТО, чи воювали в двадцять другому році, пішли на повномасштабку, а зараз перевели з Т Ц К, їх теж безліч.
Служба Т Ц К створена для того, щоб підсилювати фронт, для того, щоб мобілізовувати нових людей. Зараз вони перевіряють документи. Колись я пам'ятаю, були заклики, що ви тільки по селах ходите, там звідти забираєте мужчин, вже в селах мужчин немає. Ось, будь ласка, вони прийшли в Київ, вони прийшли е, там, де є багата, велика кількість людей, яких потрібно в першу чергу перевірити документи. Далі що відбулося? Далі нам показали відео з цього мужчинчика, якого, до речі, тяне не Т Ц К, а тяне е, правоохоронні органи. І ми не знаємо, чому вони його тягнуть. Можливо, він не оновив дані, можливо, він вже нахамив, можливо, він десь на якомусь підпитку е, щось там лишнього зробив і його затримують. Це відео наше медіа прокручує повсюди, де тільки можна. І псошники російські це, звісно ж, підхоплюють. Бо я насправді більше і не бачив. Чому ми не показали тих людей, котрі нормально відреагували, котрі показали свої документи, котрі оновили, котрі отримали повістку, підписались, подякували і пішли далі додому з того концерту. Чому цього не показували? Ми робимо ворога там, де його не потрібно робити, як на мене, мені здається. А далі почалося ще більше. Почали розкручувати, що Вакарчук гандон, він там підставив, і що, е, що він <laughs> людей продав, і що йому не соромно, і тому подібне. І ще почали розкручувати такі, таку історію, що всі, хто там е, на наступні дні, там ж концертів було три, там, чи чотири, якщо я не помиляюся, чотири, мені здається, наступні концерти всі почали масово прям продавати квитки. Ось, будь ласка, фотографії просто з людей моїх знайомих в Інстаграмі, які були на концерті після ситуації того, того, що приїжджало Т Ц К і перевіряло там документи після е, концерту. І наче там багато мужчин, наче там багато людей, не, значить, не так уже і поголовно почали продавати. І знаєте, що саме дивно? По-любому на концерті були е, пісні «Я не здамся без бою», е, по-любому були заклики «Слава Україні», але коли дійшлося після концерту якось, як мужчина, оновити документи, там, чи дати свої документи, чи понести покарання, бо ти їх не оновив, щось «Я не здамся без бою» звучало зовсім в іншій інтонації. Нам не потрібно шукати ворогів за межами, якщо ми самі собі придумаємо ворогів всередині. Можливо, би Т Ц К та правоохоронні органи не займалися би перевіркою документів на вулиці, якщо б, наприклад, шість мільйонів наших співгромадян своєчасно оновило дані, коли цього було потрібно.
Цікаве відео потрапилось мені на очі. На відео зображені полігон та навчання Міноборони. І один з типів, який там навчається, дрон збиває просто своїм автоматом. Не розумію, для чого використовувати ж такі супер сучасні технології, якщо зараз е, дрони непогано збиваються різними складами з боєприпасів, е, нафтосховищами, наприклад, ну і як крайній раз спиртзаводами. В Тульській і Тамбовській області е, три спиртзавода атакували наші українські безпілотники. Людям даже пишуть, не включили сигнали тривоги. Е, ну, мені здається, що це досить успішний об'єкт, який вразили наші безпілотники стратегічного характеру. Тому що якщо немає що бухнуть у руського чоловіка, то він десь, можливо, і проснеться, і побачить, наскільки він раб з промитим мозгом. Ну і до новини про алкоголь. Горизвісний е, русский діятель, співак та активіст Шаман зараз започатковує своє производство алкоголя і секс-ігрушок. А для школярів пісні Шамана будуть викладати як уроки, я не знаю, уроки чого там, ну, коротше, будуть вони вивчати на уроках його пісні. Нова історія, нова історія про те, як СВОшник прийшов з так званого СВО, хоч це, блядь, війна, вони заїбали зі тою назвою, і вбив іншого такого ж самого. Ми вже неодноразово чули, як вони заріз-, ріжуть своїх жінок, гвалтують когось, ісполняють там просто страшні штуки. Ну, і це знову ж таки говорить, що, мабуть, з мобілізацією дуже шляпа, і вони прям витягують е, непотріб, вони їх милують, помилують, вони їх там е, і відправляють на СВО. Після того, як він там відвоював, він повертається до себе додому. І що він робить? Звісно, він ще ж героєм став. Він, окрім того, що він вже мав якийсь бекграунд злочинця, причому злочинця такого, ну, якогось вбивці, не знаю, насильника там зачасту буває. То тепер в нього ще там якісь дві медальки, він ще й герой. І він level up просто робить. Знаєте, чи побудуть їх по другому колу мило, чи можливо, як в ка ен де ер Путін запозичить і почне просто їх відстрілювати, як собак.
Ну, вообще, я вот столкнулся с таким, когда я пришел со своими наградами, мне сказали: уберите свои побрякушки, вы их не в Российской Федерации получили, можете отдать детям поиграться или выкинуть.
Ну і на веселій ноті, звісно, хотілося б закінчити цей випуск. Брітні Спірс повідомила, що побралася сама з собою. Я не знаю, от хто веде в неї той інстаграм, мені здається, що вона, і в цілому вона настільки була, можливо, відірвана від того світу, контролював дійсно хтось там, її батько, чи там хто там контролював все її життя. Ну, мене, мене умиляє насправді. Вона собі там щось усміхається, знімає <laughs> якісь приколи. Ну, от зараз вона собі придумала і сама з собою одружилася. А я вам бажаю не бути самотніми. Я вам бажаю гарного вечора, чи дня, чи коли ви там будете дивитися цей випуск. Не забудьте підписатись, не забудьте заглянути на цей канал, пошукати щось інше цікаве для вас. Я впевнений, що воно тут є. І пам'ятайте, будь ласка, що вся монетизація, яка є на каналі, зараз я її передаю на свій підрозділ. Тому кожен ваш перегляд, кожна ваша активність дорівнює донатам. Слава Україні! Дякую, що були зі мною.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.